Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». В студії працює Анастасія Почерніна. Про перемогу з перших вуст. Нещодавно в Майамі відбувся фінал конкурсу Miss World International двадцять двадцять чотири. Українка з Харкова здобула перемогу в номінації «Еліт», вікова категорія сорок п'ять плюс. Інна Фільштинська з нами на зв'язку. Інна, ми вітаємо вас.
Вітаю вас! Дуже рада бачити харків'ян, дуже ба-, рада, просто неймовірно рада, що я з вами, ви зі мною. Це мій город, моє місто, моїй крові.
Навзаєм, це щирі емоції, коли бачиш свою людину. А, Інна, кому присвячуєте перемогу?
Так. Ви знаєте, якщо чесно, присвячую своїй мамі, яка, е, померла в двадцять третьому році, і мені дуже б хотілося, щоб вона бачила це, і вона бачить, але, е, не поряд, а зверху. І я знаю, що для неї це було б приємно бачити, і вона би раділа. Я, перш за все, для неї. Але дуже важливо, що мої діти це бачать, мої діти цим пишаються, для них це теж велика така подія на, на життя. На, е, це дуже, дуже круто, що вони бачать маму в такому стані, і це для них приклад.
У вас дуже дорослі діти. Як підтримували вас, як вболівали?
Ой, дуже підтримували, дуже вболівали і до конкурсу, і під час конкурсу, і словами, і, е, чим завгодно, і порадами. Моя, моя донька, вона мен-, мене підтримувала, тому що вона поряд, так? І вона завжди казала мені, так, мама, ти повинна це робити, да, ділись, е, на тебе дивляться всі мої подруги, ти для них приклад і так далі. І, м, мені дуже приємно було, коли мої діти казали мені, ми тобою пишаємося. Тому що я вважаю, що ми, батьки, приклад для наших дітей, і вони бачать і розуміють, що незважаючи ні на що, ні на які обставини і обмеження, а, треба йти до якихось своїх мрій і втілювати їх у життя.
Взагалі-то місія подібних міжнародних конкурсів – це, мабуть, показати приклад, бути прикладом для інших жінок. І ви в цьому згодні?
Так, я дуже згодна в цьому, і після конкурсу я дуже це відчула, тому що я розумію, що багато жінок про щось мріють, але чомусь не дозволяють собі. Багато жінок, наших особливо, Вони не такі впевнені, ка-, як, е, жінки з Європи чи з Америки. Мені дуже хочеться надихнути, ду-, дуже хочеться бути для них, може, якимось прикладом, мотиватором, а, м, і йти до себе, відкривати себе, м, відкривати любов до себе і втілювати свої мрії у життя, і не боятися мріяти, і діяти.
І нам не почулося, ми не помилились, вікова категорія сорок п'ять плюс. Як таке можливо <laughs> мати такий вигляд в такому віці? З якої гори п'єте омолоджуючу воду? Поділіться секретом.
Ну, мені не сімдесят. <laughs> Я вважаю, що <laughs> так, я виглядаю молодше свого віку, і я вважаю, що, е, це, це дуже, це дуже гарно, і дякувати Богу, дякувати моїм батькам, і дякувати мені за те, що я це <laughs> підтримую все життя і працюю над цим. А, тому я вважаю, що це такий, знаєте, мій феномен молодості, це в багатьох таких інгредієнтах. А, це енергія, над якою я працюю, і яка в мене є, і я знаю, що мене надихає і поповнює мою енергію, які, яку кров, <laughs> так, ви натякаєте на те, я п'ю. А, ви знаєте, я так вважаю, що це таке внутрішнє, внутрішнє світло, яке робить людину, м, більш енергійною, більш молодшою. Це, м, те, над чим ми можемо працювати, і те, що ми можемо в собі, е, генерувати. А, обов'язково повинна бути зовнішній догляд, це теж, е, складова, н-, ніхто це не відміняв, поэтому це, це такий комплекс, е, дій, який ось на лицо. Тому я дуже вдячна за це <laughs> запитання і комплімент.
І до новин Харкова. Е, розкажу вам коротко. Ось зірки е, української естради, театру, котрі приїжджають до нас до міста, вони кажуть, що ми би приїздили ще і ще, аби про Харків, про Харків казати на весь світ. Е, ви також вибороли перемогу, яка вкрай важлива для нас, для міста, аби місто тримається, місто залізобетон. Як змінилося ваше життя від початку повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, я скрізь завжди кажу, що я харків'янка, я цим реально пишаюсь. Дійсно, це особливі люди, які там народились, які там живуть.
І це місто з дуже потужною енергетикою. І люди, які там народились і живуть, теж такі. І а, з початку повномасштабної війни я не можу сказати, <laughs> що тільки в мене змінилося життя. Я можу сказати, що в нас у всіх змінилося життя. І це на сто вісімдесят градусів життя змінилося. Але я дуже рада, що всі живі, здо-, живі, здорові, і е, дуже рада, що мій бізнес, який працює у Харкові, він працює. І це дякувати Богу, дякувати моїм людям, які е, дуже стараються робити в таких важких умовах. І це велика, велика дяка. І я дуже рада, що а, місто живе і місто квітне, квітне, тому що я знаю, яке чисте, яке квітуче наше місто. Воно не схоже ніж на жодне інше місце. І воно реально відрізняється. І, і майже у стані війни воно все цвіте. І вб-, прибирається, і вбирається дуже швидко. Це велика дяка нашим людям, нашим всім людям.
Це точно, тому що ну, дуже чисте місто, над ним працюють, дуже багато працівників, їм окрема подяка та шана, тому що ну, вони молодці. Розкажіть щодо свого бізнесу. Нам відомо, що керуєте підприємництвом, виробництвом пластмас, пластмасової продукції. Так, все вірно, понад двадцять років.
Так. Так.
Вже, мабуть, репутація, ім'я, детальніше, якщо можна.
Репутація гарна, в нас є і сертифікат ІСО, ми його отримували, може, десь вісім років тому. Дуже, дуже гарне підприємство, сучасне. Ми до війни працювали в більшому об'ємі, об'єму, і тому зараз, на жаль, на жаль, менше в нас заказів і менше працівників, тому що реально Харків знаходиться на крайній точці на карті України. Не дуже, не дуже приємне сусідство, яке лякає іноді європейських постачальників і так далі. Ну, це трохи е, затрудняє працю, роботу, але я можу з гордістю сказати, що коли на початку війни а, був такий, знаєте, ажіотаж, щоб перевозити підприємство в інші міста, країни. У мене теж були такі, що хотілося обезопасити підприємство, і м, все ж таки вирішили залишити у Харкові. Дуже хочеться, щоб наше місто працювало, щоб люди працювали, щоб наше місто жило, тому що завдяки таким підприємцям, як я, і бізнесу, місто реально існує. Дуже хотілося б підтримки від нашої ради і так далі. Тому я м, рада, що, що є так, як є, і хочу ще краще. Дуже хочу, і може завдяки цій передачі, цьому ефірі, а, побачать, е, якісь там потенційні заказчики. І м, я відкрита до перемовин. У мене гарне сучасне підприємство, мене в Харкові, в Харкові знають, це підприємство «Уніпласт», е, тому я з задоволенням, е, поспілкуюся з кожним, в кого є інтерес до пластикової продукції. Ми
Як її можна, куди вона реалізовується, якщо, якщо коротко, чи якісь бренди з вами співпрацюють, тобто, щоб розуміли глядачі?
Ця продукція в нас дуже спеці-, с-, така узкоспеціалізована, тому, а, вона, а, не, я не думаю, що зацікавить яких, е, хто ди-, людей, і, і, які дивляться, але на базі нашого підприємства, мого підприємства, а, можна створювати, ну, майже любі, е, про-, любу продукцію, так, е, яка виробляється з пластику.
Так, це дуже круто, молодці. І е, створюєте робочі місця, все ж таки підтримуєте економіку міста, України в цілому, а, а України без Харкова не уявляєте, мабуть, теж.
Так. А теж і налоги, і все, і місця, все.
Обов'язково завітаємо на виробництво та подивимось, та все перевіримо і покажемо глядачам більш детальніше. Інно, розкажіть, будь ласка, все ж таки щодо конкурсу. Це був ваш перший досвід участі в подібному.
Ні, це був не перший досвід, е, це було в одинадцятому році ще, теж у, в Америці, в Орландо. І тоді на мене це призвело дуже-дуже зворушливе таке впечатлення, і я запам'ятала ці емоції, і мені захотілося, може, я навіть не сподівалася, що це ще відбудеться в моєму житті, але коли цей шанс випав, мені захотілося його втілити у життя знову.
Як спілкувалися з учасницями-конкурсантками з інших країн та що відрізняє українок від інших представниць?
Ви знаєте, українок, я думаю, всі знають, що українок відрізняє краса. Краса, яскравість і така жіночість. Але можу сказати, що а, представниці інших країн теж дуже гарні, вони дуже такі, знаєте, підтримуючі, е, дуже, ну, дуже теплі, дуже гарні. М, реально атмосфера була дружня. І хочу сказати, може, вона була дуже дружньою завдяки тому, що не було на конкурсі представниць з країн-агресорів. Зовсім їм відмовили.
Угу. А, і що можемо ще сказати, що все ж таки українки можуть впевнено конкурувати за перемогу в подібних конкурсах, як на вашому досвіді, це також.
сто відсотків завжди.
Чи враховувався все ж таки бізнес-шлях, благодійна позиція, громадська діяльність, волонтерська, родина, як критерій оцінки переможниць?
Ви знаєте, на цьому конкурсі ні, це не дуже враховувалось. А, враховувався більше досвід такої модельної, кар'єрної такі, такі лінії і, м, досвід, е, соціальних мереж і так далі. Такі. А, але благодійність так. Благодійність – це, м, дуже важливо в усьому світі, і, м, це має значення.
І нам відомо, що ви теж підтримуєте благодійність, допомагаєте, якщо можна детальніше, кого підтримуєте, кому допомагаєте, на що акумулюєте увагу?
Ви знаєте, я давно, е, є учасницею бізнес-клубу «Альянс». Е, цей клуб багато допомагає і збирає з початку війни гроші, і допомагає на різні потреби, але я від себе завжди, як відчуваю, допомагаю. І до, і зараз, е, тому це можуть бути і діти, і мами, е, одиночки, і тварини, і на війну, ну, те, ну, в різні, знаєте, як то відкликається в душі.
За покликом серця, так, наразі на щось е, триває допомога чи на чомусь сконцентрувалися? Чи є така поміч зараз?
Я ж кажу, я завжди, е, комусь допомагаю. Якщо ви маєте на увазі, що я якийсь фонд створила, ні, я не створювала фонд, я, е, цим, знаєте, не м-, може, не, не дуже вмію це, цим займатися, я краще, е, за покликом серця це роблю, пе-, перевожу там гроші і, е, вже ж, якщо це, е, клуб, ми збираємо теж там, там. Тому це працює завжди. От зараз я там перевожу там на тварин, тому що дуже, м, на них не так, е, багато у-, уваги звертають люди. Тому, а вони живі. І в наших приютах в Харкові майже.
люди, може, не так допомагають. Тому це потрібно.
А без людей тварини загинуть, це точно. Так. А, і що ми хочемо ще спитати? Ну, що найбільше вам запам'яталося з підготовки, та якщо буде запрошення прийняти участь ще в міжнародних конкурсах, чи підтримуєте ідею?
Ви знаєте, думаю, що ні. <laughs> Думаю, що ні, тому що реально це, по-перше, це внутрішнє таке напруження, ти до цього готуєшся, це такий емоційний, фізичний ресурс, який, знаєте, якщо ти отримав вже результат, ну навіщо? Мені не треба нічого доказувати, мені не треба там конкурувати, там нічого. Я задоволена, в мене все гарно, і я думаю, що мене чекають більш такі е, цікаві і, може, місія моя в іншому. Не може, а я впевнена, але завдяки конкурсу я цю місію виконую.
І ви все ж таки залишаєтесь людиною, мабуть, до вас можна звернутися, як ви кажете, через соцмережі. У вас нема такого, що все, коли корона, титул.
Ні, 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 ні. Я взагалі вважаю, що людина, ну, корона, не корона, мільйони, не мільйони. Це ти, по-перше, людина. Ти людина, і ти маєш спілкуватися і поводитися з людьми, якщо вони з тобою гідно поводяться та рівно, на рівному.
Подальші плани, чим плануєте займатися та коли побачимо у Харкові?
Я дуже хочу приїхати до Харкова, може, в наступному місяці я приїду, і я, я про це думаю. Тому наступні плани в мене, я дуже хочу працювати з жінками, я дуже хочу, знаєте, певно, настав такий момент, коли мені хочеться ділитися тим досвідом, тими знаннями. Я дуже довго і давно а, практикувала, розвивалась, навчалась. Дуже реально, десять десь років я над, над собою працювала так безпосередньо, а вообще взагалі це з інституту. У мене багатий життєвий досвід, і мені хочеться це давати світу і жінкам.
Можливо, заснувати якийсь простір чи ком'юніті, чи була така?
Так. Заснувати жіноче ком'юніті і е, працювати як і так, віч на віч, так і, так і в жіночому колі. Тому що я знаю, що наші жінки дуже міцні, і ми е, потрібні одному, один одному. Це особливо зараз, в ці важкі такі часи, це дуже важливо.
І наостанок побажа... побажання харків'янам, харків'янкам, перш за все, слова від вас.
У мене там залишився, залишилися друзі, залишилися, залишилися, е, люди, яких я знаю. Я дуже спостерігаю за ними, дуже всім серцем з ними і взагалі з Харковом всім серцем. І я дуже бажаю, щоб наше місто стало найкращим в Україні. От чесно, я не буду, е, як то кажуть, <laughs> лукавить, але я вважаю, що Харків, м, це місто, яке виборює це і виборює гідно. Тому це реально, а, повинно бути для Харкова якась така крута допомога потім, щоб наше місто було, м, таким, як воно було раніше. А я вважаю, що воно було кращим в Україні раніше, до війни. І я цього дуже бажаю.
Цього ми всі прагнемо. Це міцне, потужне місто, погоджуюся з вами абсолютно. Немає іншого міста, де хотілося б жити, <laughs> як не у Харкові.
Так, так, це, це правда, це правда.
І наостанок секрет успіху від вас, порада тим, ти, хто нас побачить. В чому секрет, якщо коротко?
Ви знаєте, я так вважаю, що секрет – це відчувати, по-перше, свої бажання. По-друге, це йти в ці бажання, не зважаючи на страх, тому що ми завжди чогось боїмось. Іти і діяти маленькими кроками. Якщо не можеш йти, знаєте, як я кажу, якщо не можеш йти, повзи. Якщо не можеш повзти, лягай по направленню к той цілі, яку ти хочеш побачити, отримати. Тому, по-перше, це відчути свої бажання. По-друге, це переступати через свої страхи і йти, діяти і йти до своєї мрії.
Дякуємо. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Дуже раді були вас бачити. До зустрічі у рідному, у рідному Харкові.
До зустрічі, дуже дякую. Я мріяла про цю зустріч, <laughs> і вона здійснилася. Я дуже цього хотіла.
Прагнули ми теж. Дякуємо, що приділили нам час, що вийшли з нами на зв'язок, що поділилися емоціями після перемоги. Ця перемога нам запотрібна. Таке натхнення отримали з вами. Дякуємо, до зустрічі. З нами була, з нами була Інна Фільштинська, яка виборола перемогу, перемогу для України, перемогу для Харкова на міжнародному конкурсі, що пройшов в Майамі нещодавно.
Дякую.
Виборювала серед шістдесяти учасниць з інших країн титул «Еліт» в номінації «Жінки сорок п'ять плюс».
Така харків'янка, щира, міцна, потужна та дуже вродлива. Для вас працювала Анастасія Почерніна. Це була Вісті тема дня. До нових зустрічей з новими темами. Щасти!